Всім привіт! Що ж, сьогодні пропоную вам потягнути ноги. Я не можу сказати, що прям на шпагат, але так, щоб ви добре відчули ваші всі поверхні, <laughs> насправді. І плюс ви мені напишете, наскільки ви відчуваєте ваші поверхні забиті. Я вам буду пояснювати протягом тренування, а ви мені будете писати, десь собі, можливо, занотовувати. І так, спочатку наша розминка, голова вперед-назад, праву сторону вліву, в одну сторону, в другу. Стаємо на колінце, округлюємо спинку назад, вдих вперед, округлюємо спинку назад, вдих вперед, видих, вдих, видих, вдих. Добре. Тепер поїхали далі. Одну ручку ми ставимо попереду іншої ручки, уходимо на бік, вирівнялися, в другу сторону на бік, вирівнялися в одну сторону, видих, вдих, видих, вдих. Тепер уходимо через прогин повністю вниз, витягнулися, видих, округлилися на ніжки. Вдих і видих. Добре, починаємо пов'язувати ноги з е, спиною, <laughs> з тулубом. Видих, вдих, видих, вдих. Давайте ще декілька разів. П'ять, чотири, три, видих, вдих, два, один. Супер. Поїхали до кульшових. Одну ножку позаду. І дивіться, що ми робимо. Ми піднімаємо спочатку колінце наверх, потім опускаємо колінце і привертаємося, наче в голуба, але піднімаємо носочок. Угу. Колінце, носочок. Насправді ноги – це така Це так цікаво розтягувати, бо є дійсно дівчата, у яких досить легко йде розтяжка ніг. У них, наприклад, вони багато ходять, швидко, динамічно ходять, або просто активний о, спосіб життя. І у них м'язи достатньо еластичні. А є навпаки, що дуже тяжко тягнеться, особливо коли ми говоримо е, про тих, хто працює в залі, це прям да, тому що великі м'язи, логічно, вони і тяжче тягнуться. Поїхали на другу сторону, наверх, колінце наверх. От. І кожен раз, <laughs> коли мене питають, як швидко я сяду на шпагат, а я взагалі не знаю, як швидко сядете на шпагат, тому що прямо у кожного своє, свої рідні, мають свої особливості м'язи, і я ж не знаю, чим ви займаєтеся, так. І я можу там тільки через декілька тренувань подивитися, наскільки добре у вас рухаються м'язи, наскільки ви гнучкі, і щось сказати. Буває таке, що, наприклад, дуже гарно йде прогрес, але я розумію, що нам потрібно трошки змінити напрямок, тобто не шпагат, а все-таки більше укріплення. Дуже часто, тому що тягнути тонкі слабкі м'язи – це небезпечно. І ще один раз. І поїдемо далі. Угу. Добре, тепер поїхали. Попрацюємо з колінами, задньою поверхнею, руки на потилиці, вирівнюємо ножку, носочок на себе, другу ножку, носочок на себе, носочок на себе, носочок на себе, носочок на себе. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. А тепер можемо потрошку переходити до задньої поверхні стегна. Що тут важливо? По-перше, важливо, як ви можете нахилитися з рівною спиною. Тобто у нас пов'язана задня поверхня спини, о, ну, спина, в принципі, да, спина і задня поверхня ніг з разом. Тобто, коли ви згинаєте ноги, вам трохи легше з рівною спиною нахилитися вниз. А, так само, коли ви вирівнюєте, у вас натягуються литки, задня поверхня, за рахунок цього сідниці.
Так. Ем, і за рахунок цього вам складніше. Плюс там ще працюють глибокі м'язи. Ось тут ми пробуємо просто уйти на п'ятки, на носочки, але при цьому всьому у вас спинка має бути рівна. Якщо вам не виходить в такому положенні, поставте кубик, поставте щось собі вище, але знайдіть так, щоб у вас спина була рівна, але ми будемо працювати з ногами. На п'ятки, на носочки. П'ять, чотири, три, два, один. Одну ножку попереду, другу ножку позаду. Опускаємося вниз, носочок на себе. Перейшли на ножку попереду. На ножку позаду, носочок на себе, ноги попереду і навпаки. Переходимо. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, другу ножку. Раз. Отут відчувається задня поверхня. Якщо вона у вас, скажімо так, більше напружена, пишіть мені. <laughs> Дуже цікаво просто, у кого яка поверхня краще пропрацьована. Вперед, назад, п'ять, чотири, три, два, один. Так, добре. Тепер ми сідаємо в жабку і прокручуємо одну ніжку наверх, подивилися, повернули назад, другу ніжку наверх, повернули назад. Десять, дев'ять, вісім, сім. Тут працює і внутрішня поверхня, і плюс ми працюємо більше з кульшовими суглобами. Шість, п'ять. Ось цю вправу я люблю. Я прям, вона мені подобається. <laughs> Чотири, три, два і один. Так, добре. Зробимо трошки цікавіше цю вправу. Ножку в сторону, носочок у нас буде дивитися вперед спочатку. Повертаємо його наверх, уходимо вниз, уходимо в випад в сторону. Можна навіть ручкою собі допомогти. І назад. Вирівняли. Видих.
Вдих. Да, головне, щоб ви відчували тут внутрішню поверхню. Ви, якщо не можете не відчувати, зупиніться, по-перше, зрозумійте, де вам тягне, і можете допомогти собі рукою. Можливо, у вас коліно вперед завертається. Таке також, також може бути. І назад. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, другу ніжку. Носочок наверх, уходимо в сторону. Раз. О, тут прям добре відчувається. Два, три, чотири, п'ять. Клас. Я люблю таке, коли воно добре тягне. Шість. Це тоді, коли у вас м'язи в тонусі. Або гіпертонусі. Сім, вісім, дев'ять. Останній десять. Клас. Так, добре. Поїхали до передньої поверхні стегна. Уходимо в випад. І спочатку тягнемо тільки тут, тягнемо таз вниз. Має бути приємно. Коли у вас таз знаходиться в самій ніжній точці, от ви далі вже не можете. Тільки тоді ми піднімаємо ногу, але не піднімаємо таз. Тобто ще нижче тягнемо. п'ять, чотири, три, два, один. Обережно відпускаємо ножку. Так само всі ж ті ж маніпуляції ми проводимо з другою ножкою. Спочатку тягнемо чисто таз вниз, має бути ось тут натяження. Коли знаходите оцю точку, там, де вам ой, потягнуло, клас. Тепер можна включити більше квадріцепс. Дотягуємо. Краще протилежною рукою. І п'ять. Дихаємо спокійно. Чотири, три, Два. Один. Супер. Поїхали далі. Голуб. Ми можемо робити, по-перше, ставимо ножку так. От я найчастіше кажу, ви стоїте на колінцях, дві ноги разом. Одну ножку ставити попереду, наче від одної, біля другого, біля другої руки. І уходимо другою ніжкою назад. І у вас так вийде плюс-мінус прекрасне положення, так, щоб вам було приємно, щоб вам тягнуло, щоб ви відчували саме сідницю. Ну, звичайно, це не, скажімо так, не ідеальна схема, але ви можете спробувати і спробувати там, условно, трошки вправо, трошки вліво і знайти своє положення корпуса і своє положення ноги так, щоб вам тягнуло саме сідницю. Можна ще порухатися в праву сторону вліво, щоб зрозуміти. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Другу ножку так само ставимо два колінця, ручки трошки ширше, не прямо біля під плечима, а трошечки ширше. І тут ставимо ніжку і уїжджаємо назад. Угу. Так само маєте відчувати сідницю. Як у вас натягується сідниця. Угу. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ідемо далі. Я хочу показати вправу для передньої поверхні. Те, що ми дотягували квадріцепс, ну, тобто це була також передня поверхня, але тут трохи складніше буде. Ми піднімаємо колінце і прожимаємо вниз, згинаючи колінце. Але ви спочатку прожина... <laughs> прожинаєте. Опускаємо максимально таз вниз і тільки тоді доторкнулись колінцем разом з тазом і назад. Давайте таких п'ять разів на кожну сторону. Раз. Вдих, два, три, чотири, П'ять. Добре. Другу ніжку. Опустилися. І раз, два, три, чотири, п'ять. Угу. І беремо кубик або будь-що, що нам може слугувати як опір для ніжки. Ставимо носочок і уходимо вперед, назад. Можна навіть робити, поставити просто носочок і уйти крок вперед. Навіть прям тягнути п'ятку вниз. Тут будете відчувати литку, ось цю частину стегна. Ну, ноги. Угу. П'ять. Можна поки водичку попити. Чотири. Один. Стоп. Так само другу ножку. Стопу ставимо на підлогу, носочок залишається на кубикові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. І закінчимо це все діло моєю улюбленою вправою. Коли ми ставимо ножки широко, в широку складочку, нахиляємося до одної ножки, другу провертаємо назад і навпаки. П'ять, чотири, три, два, один. І вниз. Супер! Дуже вам дякую за це тренування. Я рада, що ви приділили своєму тілу пару хвилин. І побачимося з вами вже на наступному тижні. А сьогодні ви відпочиваєте, і я також йду відпочивати. До зустрічі!